Доброго дня. На продаж є отакий розкидач мінеральних добрив. В робочому стані. Зачепив і працюй. Ось така резина. Ці тарілки з нержавейки. Ціна його 220 тисяч. Господар каже, що це недорого. І ще у мене на моєму каналі була бочка ось. Ще ось така бочка. На 3,2 куба. Тоже в робочому стані. Ціна її 20 тисяч гривень. І ще треба вам нагадувати, щоб ви підписувались. Що чомусь не хочете підписуватися. А і сьогодні дзвонили, і там в тебе був. Треба підписатися, щоб не пропускати мої відео. І дзвіночок натиснуть. Так, чуєш, тебе більш нічого не продається?
Пізніше.
Ну, о, значить, підпишетесь, будете бачити мої всі відео.
Будуть два прицепи, будуть бочка, жатка, орош,
Колись будуть продаватися прицепи.
МТЗ. Буде пізніше.
Ось такий МТЗ.
Джондір.
Після жнив.
Після кукурудзини.
А, ну це пізно. Ну, на цьому все. Вірніше, не все, а усе. До побачення.